15 вересня, місто Кременець Тернопільської області. Сьогодні хочу зняти відео про ті заморські чудосії за кордоні, кишмиші американської селекції Хеллоуін, Аватар і Ламборджині. Коротке відео зроблю, лише покажу, як вони в мене достигають в моїх умовах на заході України. Це те, що турбує всіх виноградарів в нашому регіоні. У мене ці всі сорти американські поки що в парнику, але зважте на те, що в мене парник весь сезон повністю відкритий. Ось, видно. Тільки зверху накрита плівка, так, а парник відкритий і температура така сама, як і в відкритому ґрунті, так і в парнику. Тому достигання їх затягнулося. Тим паче в цьому сезоні, ми знаємо, сезон запізнюється на добрих 3 тижні. Але маємо те, що маємо, менше того. Значить, розповідаю. Кишмиш Хеллоуін в мене. Це на прищепі, це на одному кущі, там далі Ламборджині. На сьогоднішній день, 15 вересня, він вже повністю стиглий, вже ягідки в'яляться, можна вже сушити родзинки, ось видно, вже готова родзинка. Дуже солодкий, солодющий сьогодні. Я його не продаю, це в основному все для себе. Сушу з нього родзинки. У мене є і власнокореневий кущ, і ще на кількох прищепах. Ну ось коротенько про Хеллоуіна я сказав все. В моїх умовах росте. Я посадив вже в відкритому ґрунті власнокореневі кущі. І також буду його досліджувати. Далі Ламборджині. Це також парник. Ламборджині, гарні грона величенькі. І тут на цьому кущі два рукава. Вон аж туди. Розтягнувся десь на метрів 4. В цьому сезоні я залишив по одному грону на пагоні. Но ще на сьогоднішній день він не готовий. Верхні ягоди досить смачні, вже солодкі, але нижні ще такі кислуваті. Дай Боже, щоб була хороша тепла погода, тоді він набере більше цукру і можна також його буде реалізовувати або сушити родзинки. Ну, подобається мені. Ось зірву верхню ягідку. Така ягідка досить величенька така, порівняти з мізинцем. Верхня ягідка вже добра, смачна.
Солодка, хрумка, нормальний сезон. Він би вже був у мене цьому достиглий. В минулому сезоні я на ньому залишив по дві грона, і він вже до цієї пори був готовий, визрілий. Ламборджині тримаю, також посадив в відкритому ґрунті і буду його тримати далі. Подобається цей сорт американський, не тріщить, не загнивається. Ну, поки в моїх умовах мені він досить гарно підійшов. А це ось аватар. Він також прищеплений на сенсацію. Власнокореневий кущ гірше чомусь в мене. Це вже п'ятий рік. Ось на п'ятий рік, ну, найбільше гронку, мабуть, оце. Воно буде грам 700-800. На сьогодні, на 15 вересня, він також вже практично готовий. Ягоди смачні, верхні дуже солодкі, гарні. От гарні грона є, такі 700-800 грам. Характерна та ямочка, як ми всі знаємо. Ну ось так. Ну, з аватаром у мене якось важкувато виходить. На шпалерах, тим паче, що в парнику він тут затиснутий, міжряддя вузьке, між кущами також відстань невелика. І власно кореневий кущ взагалі мені там не подобається. Я його там з парника видалю, цей на прищепі залишу, в відкритому ґрунті також посадив вже і буду спостерігати. Ну, класний він. Для повного задоволення, смаку, щоб нижні ягоди були вже смачні, йому ще варто повисіти, звісно, хоча б дня 3-4, тоді буде він смачний. Кажуть, що в нього немає смаку. Якщо він повисить нормально, тоді в нього буде і смак. Нема там, звісно, мускатів яких шикарних, але хороша солодка форма з приємними якимись тонами. Вірніше, сорт. Ну ось аватар. Сьогодні в нас холодно, дощ іде, чути от по парнику лупашить. Ну, маємо те, що маємо. А вже ж я ті всі сорти буду тримати, ще буду досліджувати. А всім виноградарям, які проживають на заході України, звісно, треба вирішувати самим, займатися цим чи не займатися. Ну, аватар, до речі, вчора я бачив, Юліних, здається, показали. Аватар гронко мало вагу 4 кілограма там з хвостиком. Ось так. Ну, це південь, а в нас У нас таке буде чи не буде, ну, зрештою побачимо. Ось про закордонні сорти я сказав коротенько. Я їх всі тримаю і буду тримати, і в відкритому ґрунті буду випробовувати. За рататуй зніму я пізніше, він в мене там в відкритому ґрунті вже росте. Є кілька гронок, але вони ще досить тверді, зелені. Коли вони достигнуть, мабуть, в жовтні, якщо ще буде тепло. Ну ось і все. На цьому закінчую. Бувайте!